Слухаю вас. Добрий.
Старший сержант Макаришин, документи ваші водійські.
А що сталося?
Ремінь безпеки чого не пристібаєте?
А ви чому обганяєте без повороту?
Без чого?
Без вказівника повороту?
Е, Я за рулем не сидів, по-перше.
А яка різниця? То складіть протокол.
Маєте документи?
Я тільки що відстібнувся.
Маєте документи при собі? Маєте документи при собі? У нас є також відеофіксація, що ви їдете без ремня безпеки.
Маю.
Ми вам також можемо пред'явити.
Угу.
Бачите, у нас всіх сторін камера, машина обладнана.
Ну, і що?
І в салоні все пишеться.
І в мене також?
І... Можете показати свої водійські документи?
Можу показати.
Покажіть, будь ласка, чи ви любите спорити?
Я не люблю спорити, просто ви затримуєте мене. Ви самі нарушаєте, а. <clears throat> Бачите?
Я так не бачу, ви так далеко поставили.
Ви мені ще свої навіть не показали.
Ближче, ближче, будь ласка.
Бачите?
Ви мене не просили.
Я вас зараз попрошу.
В другу сторону. Добре, тепер, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
І так нормально ви мене зупиняєте посеред дороги?
Зараз на узбіччі не серед дороги.
Ні, ні, ви мене зупинили без маячків, просто вийшли посеред е, дороги. Тобто ви створили аварійну ситуацію.
Аварійну ситуацію кому я створив? Вам?
Да, мені.
Я вам яким чином?
Ви тупо зупинились. Тупо.
Ви можете показати техпаспорт?
Да, можу, да, та в мене все нормально.
Ну то чого, ви вроді нормальна людина починаєте.
Та вроді би нормально, але ж, ну.
Ну важко документи показати.
Та не важко документи показати, хлопці, та ви просто будьте якимсь, розумієте, щоб люди на вас рівнялися, то фах обігнали, посеред дороги стали, блін, фах палкою махнули.
Ну то в чому проблема? Яким? Це є патрульна машина.
Та, так.
Розумієте, це є патрульна машина.
Добрий день, та ми не сваримося, ми так дискутуємо.
Добре, їдь.
Дякую.
Щасливої дороги.
Гарного дня.